Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на посилену антенну для частоти два і чотири гігагерц. Має вона такий ось вигляд. Це десятидискова антена, має підсилення шістнадцять дбі на частоті два і чотири гігагерци, як заявлено виробником. Також тут в комплекті з антенною йде такий ось тримач. Можна її тримати таким ось чином. От, тут таке ось кріплення для антени, півтора метри проводу. І ось тут інструкція, як користуватися цією антеною. І також як можна її використовувати. Тут у нас в комплекті йде перехідник мама-мама ес ем ей. Як ми бачимо, такий ось зручний тримач, його можна використовувати або щоб тримати в руці, або ж його можна використовувати як підставку для цієї антени. Таким чином її можна встановити. Тут відкручується ця гайка. Таким чином ми її сюди ставимо і звідси закручуємо. Далі ми накручуємо цю антенну приблизно таким ось чином. От, і отримуємо таку ось антенну на частоту два і чотири гігагерци. Вона може працювати на е, тримачі такому, так її можна використовувати, наприклад, в руці. Отже, давайте тепер заміряємо її основні характеристики. Замірювати ми будемо на приладі Light V N A. Отже, як ми бачимо, коефіцієнт стоячої хвилі починається два і вісім від частоти дві тисячі триста п'ятнадцять гігагерц до частоти дві тисячі чотириста гігагерц, тобто повністю відповідає заявленій частоті, можна використовувати до частоти дві тисячі шістсот мегагерц. У нас буде ще прийнятний ка ес ве. На частоті три тисячі вісімсот мегагерц ми маємо ка ес ве два і два, два і один. Починаючи на частоті чотири з половиною гігагерци є резонанс у цієї антени. Отже, зараз перевіримо за допомогою кабелю, який є в комплекті, чи не зміниться характеристики антени. Варто зазначити, що кабель також впливає на характеристики. Вони трішки змінюються по шкалі коефіцієнту стоячої хвилі.
І як ми бачимо, що починає з'являтися певний резонанс на частоті п'ять і вісім гігагерц. З цим кабелем, що йде в комплекті з цією антеною, її можна використовувати на частоті п'ять і вісім гігагерц. Як ми бачимо, підключення кабелю певним чином змінює К С Х високочастотного тракту в цілому. Тож, як ми бачимо, що ця антена працює в відповідному діапазоні частот, вона дуже добре себе показує. Також вона має підсилення в шістнадцять дбі, що дуже добре, і її можна використовувати для підвищення дальності роботи певних пристроїв, які працюють на частоті два і чотири гігагерц, а також використовуючи з тим кабелем, який є в комплекті, її можна використовувати на частоті п'ять і вісім гігагерц. Придбати антенну можна буде за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.